Teraz kieruj się w prawo po dwieście dwadzieścia dziewięć.
Всім привіт, Володимир. Тут вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Сьогодні в мене знову коротка подорож. Ну, по-перше, я дві речі комбіную в одну подорож. Це в мене, по-перше, відрядження. Зараз неділя ввечері я виїхав в Варшаву. По-друге, залишу машину. Чому їду машиною? Тому що залишу машину на сервісі Тесли. Це вже сто тисяч. Е, ну і що там, якісь серйозні поломки? Ні. В основному я їх прошу доробити те, що вони не доробили по моїх попередніх зверненнях за гарантією. Єдине, що я прошу їх зробити з обслуговування машини, це, в принципі, чистка тормозних супортів, перевірка або заміна за необхідності тормозної рідини.
Za trzysta metrów skręć w lewo.
Раз на два роки треба, вже третій рік машині, нехай перевірять. Ну і це, в принципі, з гарантійних, з таких обов'язкових е, речей, які там при перегляді технічному треба зробити, це от все.
Teraz skręć w lewo.
А так, так, я їх прошу доробити те, що воно, те, що вони не доробили
Za dwieście metrów jedź dalej prosto w zjazd A jeden w kierunku na Łódź.
з водійським креслом. Вони міняли мені основу водійського кресла, воно тепер через раз працює як треба, іноді заїдає, не працює регуляція вперед-назад, а ще там щось торохтить.
Teraz jedź dalej prosto w zjazd A jeden. Za dwieście metrów zjedź zjazdem A jeden w lewo w kierunku na Łódź.
Це перше. Друге, я прошу їх подивитися, бо вони мені пошкодили пластик, обшивку там внизу порог, внизу дверей. От коли витягували моє водійське кресло.
Teraz zjedź zjazdem A jeden w lewo.
Що я ще їх прошу зробити? Після того, як мені поставили якусь там втулку, чи кільце, чи щось там в механізм багажника, автоматичного багажника позаду, то знову побачив, де оббивається багажник. Цього разу об лампу. Оббивається ляда багажника і вже злущило знову фарбу. Ну, це теж їм поскаржився. Не знаю, чи вони це візьмуть на себе, чи ні. Ну, в кожному разі це було після їхнього втручання. Е... Ну і так, хіба все. А, ще розвал. Вони мені поміняли е, верхній рычаг і не відрегулювали розвал. Через що в мене руль стоїть нерівно, не ідеально рівно, а на початку, як я виїхав з сервісу, взагалі мені автопілот мене все время, весь час звозив на обочину. Це, звісно, неприємно. Отож зараз я виїхав вдома зі Старогарду Гданського, виїхав я на Варшаву, там в мене буде готель. Зарядитися встиг я до всього До дев'яноста п'яти відсотків, стільки було, як виїжджав, цього, звісно, не вистачає. Я автобанами не можу доїхати триста, триста вісімдесят кілометрів до Варшави без додаткових зупинок на підзарядку. Але зараз літо, гарна погода, двадцять один градус. Зараз дев'ятнадцята тридцять сім. Темнішає вже тут у Польщі. І за такої погоди, ну, в принципі, я думаю, десять, максимум п'ятнадцять хвилин підзарядки нам може знадобитися. Де зробити підзарядку, я подивлюсь. Можливо, можливо, що я це зроблю на Грінвей Лишковіце, до якого я не доїхав попереднього разу. Tesla весь час мені додає суперчарджери.
Jedź na południe, pozostając na A jeden, siedemdziesiąt pięć przez dwieście pięćdziesiąt dwa przecinek siedem kilometra.
Я сьогодні їду у відрядження, тому я не буду їхати на суперчарджери. Бо суперчарджери в мене безкоштовні завдяки реферал-кодам, завдяки реферальним, завдяки підписникам, які використали мій реферал-код. А я їду у відрядження і мені скомпенсують витрати на зарядку. Е, ну, ось такі справи. Не знаю, чи сказав чи ні. Мене звати Володимир. Вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Це машина Tesla Model три Long Range. Кінця двадцятого року випуску, тобто вже, не знаю, вже, вже не можна сказати фейсліфт. Ну, коротше, з помпою, з тепловим насосом, з помпою тепла. І вже є деградація сто тисяч машині, сто тисяч, деградація сім відсотків. Ні в чому собі не відмовляв, ну але вдома я заряджався тільки на повільних зарядках. Були в мене місяці, коли я не використав, не використав жодної швидкої зарядки, ані суперчарджера, ані якоїсь іншої. От. Тому я пов'язую всю деградацію, що в мене спостерігалася, виключно з далекими подорожами, коли я їхав і заряджався на швидких зарядках. Будь-яких, без різниці, чи то був Orlen, чи то був Greenway, чи то був Суперчарджер версії другої, чи версії третьої, чи версії четвертої. Я дивлюсь, що все залежить від, в принципі, температури, до якої Б М С розігріває батарею. А він після апдейту минулого року, там у травні чи в кінці лютого, він, вони покращили криву зарядки. Вона тепер заряджається. А батарея, у мене батарея ел джі, яка була нова, є е п'ять ді, яка нова мала мати сімдесят чотири і п'ять кіловат годин. Я цієї ємності ніколи в машині не бачив. Коли я вже придбав о бі ді, і, то я зміг считати сімдесят три і два. І, в принципі, деградація була дуже повільна, поки вони не, не пришвидшили зарядку. Як тільки вони стали гріти батарею сильніше на швидких зарядках, одразу деградація пішла вгору.
Добре, сьогодні неділя вечір, їду, загружена автострада, загружений автобан А один. Тому я підозрюю, що я без проблем доїду до, на першу підзарядку на Greenway Лишковіце. Це вже на А два, це хаб зарядний, на якому ми були з Олексієм Боднею, коли робили тест, порівнювали споживання енергії бі ем ве, його бі ем ве ай чотири і моєї Tesla Model три Long Range. І якщо ми так будемо їхати, то заряду мені вистачить до Лишковіць з запасом. Зараз Tesla показує п'ять відсотків. Якби я виїхав, маючи сто відсотків заряду, ми б до Лишковіць доїжджали дуже комфортно. Станції, які там встановлені, мають давати Теслі сто п'ятдесят два кіловати максимально. І обмежені вони, перш за все, силою току, амперами. Е, так, будь ласка, якщо вам подобається моє відео, мій канал, поставте мені лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані, і напишіть ваші коментарі, чи їздите ви у відрядження ва-, власним приватним автомобілем, або якщо у вас фірма, чи ви тримаєте, мала фірма і ви тримаєте флот машин, е, як у вас там, е, з відрядженнями, скільки ви витрачаєте коштів на ці відрядження, на бензин, на паливо. Якщо у вас електричні машини, то мені ще цікавше, чи їздять вони у відрядження. Добре. Отож, зупинка буде, зараз вже вісімдесят дев'ять відсотків. Зупинка буде приблизно за двісті шістдесят сім кілометрів. Це майже триста кілометрів від дому. Це, це місце. Ця зарядка Лишковіце, Грінвей. І ми туди очікуємо прибути десь о двадцять другій нуль один. Але стільки машин, що ну я не знаю. Може, і повільніше будемо їхати. Е, як використовувати свій план подорожі, якщо нема суперчарджерів? Там, коли працює навігація за кордоном, наприклад, в Європі, прокладаються маршрути, то Tesla намагається підсунути свої суперчарджери. Тут внизу з'являється така, така кнопка «Вимкнути зупинки, прибрати зупинки на зарядки». Я це, власне, зробив і додав свою зупинку, яку я хочу. Це Greenway зарядка, яка в мене по дорозі. Ну, так я собі хочу спробувати туди заїхати. A Better Route Planner пропонує заїхати трохи раніше на Ionity, але Greenway теж добре.
Tesla таки вирішила підігріти батарею, тільки вона думає, що це старий Greenway повільний, тому підігріла його вже після, вмкнула підігрів вже після повороту.
Teraz skręć w prawo w siedemset cztery.
Ну там, або коли вже ми треба, треба було з'їжджати. Я ввімкнув підігрів раніше, тому що це станція сто п'ятдесят два кіловата. Я ввімкнув підігрів за двадцять кілометрів через Sexy Buttons. Вже сорок чотири градуси в батареї. Окей, приїхали. Ми приїхали на Greenway. Ці дві станції, друга і третя, мають давати двісті кіловат. Кабеля такі з рід-, рідким охолодженням, з водяним. Важкі. На суперчарджерах версії третьої легші кабелі. Розпочинаємо зарядку. Окей, ми зараз на Greenway Лишковіце. Ця станція таки так обмежена за е, струмом, за струмом, тобто кількістю ампер триста вісімдесят шість, здається, максимум, чи триста вісімдесят сім. А далі все залежить від напруги батареї. Тобто, коли напруга батареї була там триста шістдесят, то вона давала сто сорок — сто сорок один кіловат. Коли напруга стала зараз триста вісімдесят два, вона вже обмежила, е, ток, обмежила струм до триста п'ятдесят дев'ять, зараз я отримую сто сорок вісім кіловат. Вже поча-, ввімкнулося охолодження батареї, тому сто сорок сім видає станція, сто тридцять шість іде до батареї. Вже обмежена, е, пішла потужність. Заряджу ще трохи, теоретично ми вже доїдемо, маючи сім відсотків до готелю у Варшаві, але ще підзаряджу трохи, щоб, е, комфортно доїхати. В принципі, я там не, не на саму, не на сам готель поїду, а спочатку підзаряджуся на хабі EcoN. Тобто, в принципі, вже можна їхати, це правильно. Окей, це наша статистика, так? Як завжди, витратили більше, бо їхали швидше. Тут все ін-, супер. Такий був графік, їхав я з різною швидкістю, то швидше, то повільніше. Так що такий графік споживання енергії сто дев'яносто чотири. А зараз відключаємося і їдемо. Це ми стояли тут чотирнадцять.
Хвилин. Окей. Навіть не, не умили лобове скло. Виїхали, тому що, ну, треба їхати. Зараз мені показує Tesla, що ми приїдемо, їдучи сто сорок, що ми приїдемо на, на місце в Варшаву з зарядом двадцять відсотків. Тобто я перезарядився. Майже впевнений, що десять хвилин мені б вистачило. Але я, в принципі, тільки сів в машину, подивився, що по чому, і вже треба було їхати. Отакі справи. Зараз їду до Варшави, залишилося тут всього нічого, сімдесят чотири кілометри. І з того, що я бачу, назустріч е, затор великий на А два. Ну, це тут класика. Тобто навіть двадцять друга сімнадцять затор може бути на А два. Нічого страшного. Ну, їдемо собі дальше, далі. Якби я міг взяти готель з зарядкою, а його не було в корпоративній базі, я б не мусив заїжджати на ще одну зарядку, щоб його залишити там хоча б з п'ятдесятьма відсотками заряду. А такої можливості зараз немає. Десь лишати машину на повільній зарядці поза готелем я не хочу, бо і так включено в ціну паркінг. Тому зараз я їду на Еко-Н. Це буквально недалеко від готелю, через дорогу чи щось таке. Сусідній квартал. І там ще трішечки підзаряджусь. Але я буду рахувати, що це є час приїзду до Варшави, коли я доїду на зарядку. І по попереднім розрахункам, зараз очікується приїзд двадцять друга п'ятдесят сім до Варшави. А виїжджав я з дому, я зробив відео саме коли я виїхав з воріт. Це було дев'ятнадцята двадцять. Тобто виходить, в принципі, в районі трьох годин двадцяти хвилин траса до Варшави. Якщо б я заряджався на п'ять хвилин менше, то може мені б вийшло три години п'ятнадцять хвилин до Варшави на триста вісімдесят кілометрів. Нормально, нормально. Теоретично, ну мені вже хотілося, мабуть, вже каву випити таке. Тому я теоретично міг би без зупинки доїхати. Так, трохи в натяжку. Але зробив зупинку і підзарядив, і для комфорту теж легше. Окей, оце наша статистика. Ми вже їдемо, як ми їдемо вже по автобану. Батарея вже охолола до тридцять сім тридцять дев'ять. Вже пасивне охолодження батареї. Е, ну, ще нам їхати двадцять дев'ять хвилин, п'ятдесят один кілометр. І приїдемо ми таки з двадцятьма відсотками. Тобто, напевно, десять відсотків менше можна було зарядитися. Погода все ще добра, двадцять один градус.
Окей. Проїхав, не підігрів батарею. Зробив круг, але ми вже на місці в Варшаві. двадцять два п'ятдесят п'ять. Значить, зараз буду без програми заряджатися. Значить, буде станція триста п'ятдесят, я не підігрівався. От, значить, це у нас яка стієчка? Номер два. Ідемо заряджатися. Окей, починає заряджатися. Мені треба було час, щоб ввести свій, свою адресу е, робочу. Ну і не підігріта батарея. Зараз побачите, буде фігово заряджатися. Це я тут вписав в навігації Тесли цю локацію. І триста п'ятдесят, кажете? Ось що робиться, коли не підігріваємо батарею через Sexy Buttons. А ні, сто п'ятдесят і потім сто тридцять вісім. Отаке. Ну, окей. Нічого не зробиш. А, знову сто шістдесят. Вона якось стрибає. сто шістдесят. Окей. сто шістдесят. Показую вам Hub EcoN. Безпроблемно можна зарядитися. Єдине, якщо ви приватний клієнт, потребуємо тільки ваш емейл вписати в терміналі, картку PayPass, можна телефоном плати-, платимо наперед. Блокувати краще сто злотих, тому що сто злотих це п'ятдесят кіловат, це кіловат-годин, це багато. Ну, сорок чотири відсотки мені вистачить на завтра, а може і на післязавтра. М, при-, перериваю зарядку і їду спати. Ну і все. Чекайте, наступна частина без перерви на рекламу. Добра новина. Хоч із запізненням, але мені віддали машину. І всі роботи зроблені в один день. Це розвал. Розвал зробили за безплатно, за що заплатив достатньо багато. Так, це за реб-, е, роботу над тормозними дисками, ну нічого не буде видно. Кажуть, що зроб-, ремкомплект супортів пішов сюди. Заміна ремкомплекту супортів зроблена, заміна тормозної рідини зроблена. От, так що і це мені коштувало тисячу дев'ятсот злотих. О, в принципі, за це зробили, бо це не входить, ну, якби в гарантійне обслуговування. Е, так що це вже так, це вже відчутно. Це не дешево.
Ну, що зробиш? Добре. Я, в принципі, не думаю, що я б віддав це якимсь іншим майстрам, які не знають Теслу. От. Але що зробили? Замінили мені пластикові деталі в салоні, які подряпали минулого разу. І це зробили безкоштовно. Наше, так, нове. Нове, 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 не подряпане. Правда. Двері не міняли. В дверях залишилася отака, отакий слід. А тут деталі поміняні. Все, зараз виїжджаємо з Тесли. Ось у нас тут суперчарджери нові, третьої версії. Багато стійок, ще не всі працюють добре. Машин багато до від... багато. Навіть сьогодні модель три привозили. Модель Y. Добре, їду додому. Так, затрималася у зв'язку з потребами фізіологічними на Іоніті Новостави. Батарея не підігріта, нічого не підігріто. От, як є. Ось станції. Ідемо заряджатися швиденько в туалет. Так, дощ вроді не сильно. Так. Окей. Shit. Окей, починаємо заряджатися. Значить, зламав я карту Greenway. Окей, я зупинився тут на МОП Новостави. Тут Shell, велика станція, Burger King, мотель, Ionity. Бо мені було дуже потрібно зупинитися, чисто фізіологічні потреби. І, на жаль, в мене пішло все шкереберть, бо я хотів швидко карточкою відбитися, стартувати зарядку, збігати до туалету, повернутися, але, на жаль, невдача споткала нашого спортсмена. І я зламав карту з чіпом ен еф сі, і все. І тепер я заряджаю задорого. От сім хвилин ми заряджалися, буду відключатися. Наші статистики. Їхали ми в дощ, тому споживання енергії було високе.
And go. Всім привіт! Ми вже зробили одну незаплановану зупинку, точніше ми, я і Tesla, так? Tesla Мрійка. І там заряджалося сім хвилин, і коли ми приїжджаємо на високому заряді, це було п'ятдесят два відсотки, і ще й не перегрі-, не підігріта батарейка, то навіть на Ionity ми багато не візьмемо за ці сім хвилин. Ну, з п'ятдесяти двох до шістдесяти чотирьох чи шістдесяти п'яти чи шість ми взяли заряд. Я збігав, скористався зі зручностей. Це перша зупинка була на сто одинадцятому кілометрі, замість десь сто вісімдесятого чи, чи двохсотого кілометру з початку траси. Тим більше, що я не заряджався до ста відсотків, я виїхав, маючи вісімдесят з чимось відсотків з Тесли. Ну, їхав супер, їхав автобаном, були обгони, були пришвидшення різкі, тому що там такі умови, що або ти плетешся за кимось, або коли з'являється можливість, ти швиденько їх обганяєш. От, ну, якби, якби була, був низький заряд, близько десяти відсотків або нижче, підігріта батарея, то я б за ці самі сім хвилин взяв би в два рази більше енергії на борт. Але зараз шістдесят відсотків. Їдемо далі. Шкода, що зламав я чіп. Буду замовляти новий, здається, це коштує десять. Ні, не знаю, не знаю. Буду дивитися, скільки це коштує замовлення нового чіпу. Ну, така ситуація, нічого не поробиш. сто одинадцять кілометрів ми проїхали з Варшави до першої зупинки, плюс двадцять, тобто вже сто тридцять один кілометр ми проїхали. Їдемо далі. Планую десь бути на суперчарджі Чехочинок за годину. Не знаю, чи я буду там зупинятися чи ні. Подивлюся. Подивлюся, що мені скаже Better Route Planner. Це температура батареї. От. Це наш двадцять один шістнадцять, наш час. Так? Зараз щось я сповільнився. Клікаємо сюди і розганяємося. Я вже знаю, чому Tesla значно пізніше мене привозить додому, тому що вона пропонує заряджатися на суперчарджері сорок хвилин, а A Better Route Planner п'ятнадцять. І від цього береться різниця. Чомусь мене хоче додому привезти Tesla з зарядом тридцять відсотків. А я думаю, я там можу приїхати з шістьма відсотками, з п'ятьма і поставити одразу на зарядку. Окей, з'їдемо на Чехочинок. Підігрів батареї йде сімнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Не дає нам можливості доїхати до якоїсь іншої швидкої зарядки, якої тут, ну, коротше, близько немає. На відстані двадцять-сорок немає кілометрів. От, є повільніший Орлен, є повільніший Greenway. Хтось заряджався і від'їхав одна машина. Так що Так що суперчарджер весь, суперчарджер весь наш. Ми вже в Чехочинку, треба дозарядитися мінімум тридцять три відсотки, а краще більше. Ось наша статистика. Скільки ми проїхали? сто тридцять сім кілометрів з попередньої зарядки. Температура батареї сорок сім сорок вісім. Окей, починаємо заряджатися. Окей, заряджаємося сто сорок чотири кіловати. Добра швидкість. Температура батарейки тридцять, сорок сім сорок вісім. С-, е, разом ми проїхали з Варшави вже сто тридцять сім плюс сто одинадцять, двісті сорок вісім кілометрів. І все, я біжу на станцію. Швиденько заряджаємося, їдемо додому. Так виглядає графік. Так, це дешева за-, заправка в Чехочинку, Орлен. А там позаду суперчарджер. О, там. І там, власне, зараз заряджаюсь чотири відсотки. Зарядимо ще трошечки, будемо від-, вимикатися. Ну, в принципі, п'ятдесят дев'ять відсотків. Окей, все. Окей, хороша новина, все, зарядилися, майже доїхав вже до повороту, тридцять шість кілометрів залишилося. Так що сьогодні <laughs> я буду вдома іще до півночі. Е, ну і на цьому, власне, закінчується ця подорож. Ще раз покажу і, мабуть, скоментую голосом інвойс. Дорогувато трохи, ні? Це, типа, перебрали тормозні, ко-, пер-, тормозні супорта і поміняли тормозну рідину. І за це м-, з мене взяли, виходить, е, чотириста євро. Буде, буде сума тут на, на тому, на екрані. Зате решту безкоштовно. Ну, і це сто тисяч в машині. Оце таки перша поважна оп-, оплата за сервіс у мене. А попередньо так, е, я платив де-, набагато дешевше. Е, мабуть, не було ніякої заміни, ніяких запчастин, тільки чистка і додавання змащування, ні? Окей, с-, е, ми, ми вже проїхали сто три кілометри від зарядки в Чехочинку. Нам ще залишається, е, сорок один кілометр, двадцять три шістнадцять, а приїдемо ми за тридцять хвилин двадцять три сорок шість, так очікуємо. двадцять три відсотки зараз в батареї, тридцять три і п'ять, тридцять чотири. Це температура батареї на вулиці, двадцять градусів, дощу вже нема. Так? Окей.
Все, доїхали ми додому. Так, що у нас тут? двадцять три сорок два, десять відсотків. Ось така статистика. А.